Микола планував на вихідні нічого не робити і все встиг. Ось що значить грамотне планування часу та адекватна оцінка своїх можливостей. Деяким жінкам недостатньо, коли її чоловік ситий. Вони роблять так, щоб він був ситий по горло. Куме, а ваша машина у мінус 15 заводиться? Не знаю, куме, вона у мінус 15 не відчиняється. Лікар виписав мені вітаміни. Я як подивився в аптеці, скільки вони коштують, то вирішив купити сала, часнику і горілки. Дружина дзвонить чоловікові.
Алло, Петре, ти де?
Я на полюванні.
А хто там так голосно стогне?
Ведмідь, я його встрелив.
А чому голос жіночий?
Нє, ну знаєш, я мисливець, а не ветеринар. Дружина лощиться до чоловіка. Ти мій гарненький, ти мій красунчик, я так тебе кохаю. Той каже: грошей нема. Куме, а що таке сексуальний потяг? Це щось про Укрзалізницю, да? Хлопець запитує у дівчини: а який у тебе IQ?
Ой, а в мене його немає, я видалила.
Тобто?
Ну, я ж ним не користувалась, у мене вайбер є.
Два філологи-студенти, зелені та ранні, за пляшкою дискусію вели в ресторані. Чув ти слово «собутильник», каже чорнобровий. Як це слово перекласти з російської мови? Я гадаю, друг по чарці, другий мовить шпарко. Ні, погано. Там про пляшку, тут же лиш про чарку. Ну, тоді, мабуть, співпляшник, цінну мисль підкинув. Це вже краще, але пляшки тут лиш половина. А що повна, то сопляшник. Вирішили вдало. І звернулись до сусідів, що обіду ждали. Як переклад ми зробили? Ніби підходяще. Непогано, сопляшники. Сопляки ще краще.
Дружина запитує у чоловіка: "Скажи, любий, я товста?" "Ні, не товста."
Але схуднути не завадило б, так?
Та нормальна ти.
Ну, але в стегнах трохи менше б хотілося, правда?
Та я тебе будь-яку люблю.
Але захоплення не викликаю, так?
Чому ж викликаєш захоплення?
Але не скажене.
Ну, я так розумію, скандалу сьогодні не уникнути, правильно?